Слава Україні! Порушення Росією перемир'я. Українські оборонці звільнили ліс на Харківщині. Нові можливості застосунку «Армія Плюс», вибухи на Старокостянтинівщині. Про ці та інші події далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Військові трьох підрозділів Збройних сил України, що діють на Покровському напрямку та на півдні, підтвердили Суспільному розпорядження відкривати вогонь лише у відповідь. Подібне розпорядження бійці отримували і у так зване Великоднє перемир'я. Водночас українські військові фіксують порушення перемир'я, запропонованого Росією. З опівночі восьмого травня тривають артилерійські обстріли, скиди з дронів, застосовують еф пі ві-дрони. У Херсонській області також не припинялися позиційні бої. Бійці Хартії звільнили ліс на Харківщині площею понад дві сотні гектарів. Відновлено контроль над лісовим масивом на північ від Липців. Операція тривала понад п'ять місяців. Ворог зазнав значних втрат. Про це свідчить допис прес-служби тринадцятої бригади Національної гвардії України. Ворог втратив загиблими та пораненими майже півтори тисячі солдатів, понад дві сотні одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки, інформує Хартія. Слава нашим захисникам! У застосунку «Армія Плюс» з'явилися п'ять нових рапортів, які застос-, стосуються довідок, витягів, відпустки, а також повернення на службу. Серед них отримання довідки про участь у бойових діях, отримання витягу з наказу, отримання витягу з послужного списку, відпустку для догляду за дитиною до трьох років, повернення з відпустки, відрядження чи лікування. Документи доступні в оновленій версії додатку. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги, а в разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Не нехтуйте власною безпекою та життям. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло вісімсот десять повідомлень про події та правопорушення, з них сто двадцять дев'ять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять чотири адміністративних протоколи, з них шістнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано сім дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сімдесят вісім повідомлень від мешканців регіону.
Сервісні центри ем ве ес Хмельниччини, Тернопільщини та Буковини об'єднали у єдину структуру. Тепер обміняти права чи зареєструвати авто можна у будь-якому сервісному центрі цих трьох регіонів. Складання теоретичних та практичних іспитів залишається у трьох сервісних центрах ем ве ес Хмельницької області, а саме у місті Хмельницький, у місті Кам'янець-Подільський та у Старокостянтинові. Головний регіональний центр знаходиться у Хмельницькому по вулиці Західноокружна, одинадцять дріб один. Також беззмінним залишається прийом громадян онлайн за допомогою електронного запису або ж через термінал самообслуговування в приміщенні сервісного центру в день звернення. Попередній запис можливо здійснити фізична особа чотири рази на календарний місяць, а юридична особа або ж представник чотири рази на день онлайн та шість разів на день у терміналі. У Хмельницькому міському перинатальному центрі запровадили заняття з йоги, аби зняти стрес та підготувати жінок до пологів. Розпочали безкоштовні тренування в межах школи відповідального батьківства, яка діє у закладі. Заняття проводить акушерка-гінеколог жіночої консультації центру Олеся Кудла. Заняття ж допомагають підготувати до пологів, зокрема навчити правильно дихати. Займатися йогою можна на різних термінах вагітності за відсутності медичних протипоказань. Заняття в центрі відбуваються раз на тиждень та тривають годину. Долучитися до них можна за попереднім записом. Станом на цю мить ми прощаємося. Запрошуємо вас підписатися на наші соціальні мережі, аби залишатися з Першим Подільським протягом усієї доби та дізнаватись про найважливіше першими. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.